Новий прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак одразу після приходу до влади вже зазнає тиску. Один із членів його кабміну, міністр без портфеля Гевін Вільямсон, оголосив про відставку. Він це зробив після того, як його звинуватили в цькуванні колег. Скаргу на Вільямсона подали анонімно за його дії у період із дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Тоді він обіймав посаду міністра оборони. Сам політик заявив, що не згоден зі звинуваченнями, але вони заважають його роботі в уряді. У листі, який він виклав у соцмережі, сказано: «Я вирішив піти з уряду, щоби повністю дотриматися чинного процесу подання скарг та очистити своє ім'я від будь-яких звинувачень». У скарзі йдеться, що Гевін Вільямсон знущався з працівників і постійно їм погрожував. Зокрема, одному з них він радив викинутися з вікна. Також пролунали звинувачення, що Вільямсон любив непристойні плітки, які він використовував як важелі тиску на колег. Вільямсон став першим членом уряду Ріші Сунака, який пішов з посади. Сам же прем'єр сказав, що з великим сумом приймає відставку та підтримує рішення Вільямсона зробити крок назад. Ріші Сунака від самого початку критикували за це призначення. Так його попередники Тереза Мей і Борис Джонсон із різних причин звільнили Вільямсона з посад міністра оборони та освіти. Нагадаємо, Ріші Сунак уже третій прем'єр-міністр Великої Британії за останні два місяці. Він прийшов, обіцяючи відновити цілісність уряду.